Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в даному відео ми познайомимось з новим зарядним пристроєм від торгівельної марки IDEAL. Це розумна імпульсна зарядка, яка називається Smart Charger сім. Відповідно, тут вбудований мікропроцесор чи мікрокомп'ютер, який дозволяє нам заряджати не тільки звичайні акумулятори з рідким електролітом, а також батареї типу GEL та A G M. Так як зарядний пристрій розумний і інтелектуальний, процес зарядки відбувається в декілька етапів, а точніше в цілих сім етапів. Спочатку акумулятор тестується, потім зарядний пристрій з'ясовує, чи спроможний акумулятор сприймати заряд, далі починається м'який старт, потім зарядка постійним струмом, потім зарядка постійною напругою, далі знову тестування і зберігання батареї до тих пір, доки вона нам не знадобиться. Тобто, в принципі, все як у сучасних інтелектуальних імпульсних зарядних пристроїв. При цьому максимальний струм заряду складає сім ампер, мінімальний три з половиною. І струм заряду можна обирати самостійно. Для шестивольтових акумуляторів ми обираємо мінімальний струм три з половиною ампер і таким чином можемо заряджати акумулятори ємністю від одного і двох до тридцяти ампер годин. Для дванадцятивольтових акумуляторів обираємо максимальний струм сім ампер і можемо заряджати акумулятори від тридцяти до двохсот двадцяти ампер годин. Для керування зарядкою передбачено дві кнопки. Однією ми обираємо той самий струм заряду, іншою обираємо, що ми хочемо бачити на дисплеї, тобто напругу, струм або рівень заряду акумулятора. В принципі, все зрозуміло, зручно, і згодом я покажу, як це все працює на акумуляторі. А зараз декілька слів про сам зарядний пристрій. Він в нас зроблений, точніше його корпус зроблено з чорного, більш-менш якісного пластику. До якості збирання ніяких зауважень немає, все зроблено якісно. Єдине, що не вказано клас пиловологозахисту. І це мене трішки насторожує і бентежить. В принципі, всі виробники заявляють якийсь певний клас пиловологозахисту. В даному випадку ми точно не знаємо, там, чи потрібно його ховати від вологи, чи він може витримати, наприклад, якийсь там невеличкий дощик або пролиту воду. Тому на цей момент звертаємо увагу. Далі на тильній частині в нас є отвір для того, щоб можна було повісити зарядний пристрій на стіні. Обидва дроти, це дріт живлення і дріт під'єднання до акумулятора, у нас виведені в нижній частині. На мій погляд, це дуже зручно, особливо якщо ми будемо підвішувати зарядний пристрій. Під'єднано тут все також надійно через гумові проставочки, тому ніяких зауважень немає. Дроти товсті, надійні, більш-менш також якісні, але звичайні побутові, не морозостійкі тощо. Хоча морозостійкі дроти зустрічаються тільки в дуже-дуже-дуже-дуже дорогих зарядних пристроях. Якщо ми говоримо про якийсь там середній сегмент, то в принципі ми завжди отримаємо ось такі звичайні побутові дроти.
Що стосується самих крокодилів або затискачів, то вони мені за якістю подобаються, міцні, більш-менш надійні, є суцільна ізоляція, тобто в нас немає ризику там доторкнутися контактами один до одного або до інших металевих поверхонь. Але ось в цій частині дріт, як на мій погляд, під'єднано не дуже вдало. В принципі, багатожильний дріт краще було б або гільзувати, або там припаяти. Тут він зафіксований надійно і якісно, але ось такий спосіб фіксації контактного з'єднання, мені здається, не дуже вдалий для зарядного пристрою. Тому, якщо у вас є там бажання, ось цей момент можна допрацювати. Але знову ж таки, переважна більшість зарядних пристроїв, які трапляються нам на тест, мають приблизно однакове з'єднання. За дуже рідким виключенням ми можемо побачити тут сліди пайки, зварювання або гільзування. Працює це диво наступним чином. Нам достатньо під'єднати зарядний пристрій до мережі двісті двадцять вольт і до акумулятора. Але під'єднати потрібно все правильно. Хоча, якщо ми під'єднаємо зарядний пристрій до акумулятора неправильно, як ми бачимо, нічого не відбудеться. Зараз я навмисно переплутав плюс з мінусом місцями і нічого не згоріло, не замкнуло. Я так роблю майже з усіма зарядними пристроями для того, щоб показати вам, наскільки вони прості і безпечні в експлуатації. Тепер під'єднуємо зарядний пристрій правильно і бачимо, що зарядочка показує нам напругу нашого акумулятора. Далі можемо обрати струм заряду дванадцять вольт сім ампер і потрібно почекати декілька секунд, поки не почнеться процес зарядки. Про це нам засвідчить помаранчевий світлодіодний індикатор. Далі за допомогою ось цієї кнопочки ми можемо обрати, що саме хочемо бачити на дисплеї. Зараз у нас видно напругу тринадцять і три вольт, це напруга, з якою акумулятор заряджається на даному етапі. Натискаємо кнопку, бачимо струм рівно сім ампер. Натискаємо кнопочку ще раз, бачимо рівень заряду акумулятора. Зараз він складає там приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків, але батарея в нас нова і зараз зарядний пристрій проводить тільки перший етап, етап тестування. Відповідно, в нас рівень заряду може показуватись недостовірно. В процесі зарядки вже ці дані будуть трішки змінюватись. На сьогоднішній день імпульсні зарядні пристрої набули дуже широкого розповсюдження і майже повністю витіснили з ринку старі трансформаторні зарядні пристрої, хоча в них досі зберігається своя армія прихильників. На жаль, більшість виробників імпульсних зарядних пристроїв копіюють один одного, і ми дуже часто бачимо одні й ті самі пристрої, можливо, різного кольору і трішки з різним дизайном, але функціонал плюс-мінус однаковий. Здебільшого і у цього зарядного пристрою функціонал не сильно відрізняється від інших зарядок. Але тут є одна особливість, яка мені подобається. Це можливість самостійно обрати, що ми хочемо бачити на дисплеї: напругу, струм або процент заряду акумулятора у відсотках. У багатьох зарядних пристроїв імпульсних Є просто декілька світлодіодів, які нам говорять про те, що процес зарядки почався або завершився. А що саме зараз відбувається з акумулятором, ми бачити не можемо. Тут, в принципі, наглядно все видно, і це має додаткові зручності для користувача. Тому, в принципі, на цей момент я радив би звернути увагу. Також мені сподобався досить високий струм заряду сім ампер, і єдиний суттєвий мінус, на якому хочеться акцентувати увагу, це відсутність зазначеного класу пилевологозахисту. Тут виробник мав би десь нам вказати його хоча б в інструкції, на корпусі зарядного пристрою або на пакуванні, але, на жаль, цього не зробив. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!